Дуже тупе питання, яке мені задали в коментарі. Звідки взялася напруга зміна на сонячних панелях? Зараз я вам покажу. Перше, є така штука, як високовольтні дроти. Наприклад, це є наведена напруга, це є, наприклад, радіоволни, ще щось там, і вони можуть попадати, наприклад, на панелі. І може бути в нас відносно, наприклад, даху, який в мене виходить великий екран, відносно даху і землі, в мене може бути якийсь потенціал, якась напруга. Так, щоб воно того не було і не було тих помилок, наприклад, ще інвертор сам генерує свою напругу, він сам може давати якусь там поміху, МППТ дає свій імпульс, і воно починає, коротше, лагати МППТ. Щоб таких нюансів не було, треба заземлитися обов'язково, взяти, підключитися звідси і кинути на заземлення, щоб нам вирівняти між землею і не було тих шумів. Бо сонячні панелі, як не як, хто знає, віддають шуми і можуть давати.